Надзвичайність сьогоднішнього нашого зібрання, нашої прес-конференції полягає в тій безпрецедентній заяві, яку буквально лічені години тому зробив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. І я можу сказати, пояснити ту заяву Наливайченка тільки одним. Я не уявляю насправді, щоб ця людина була введена в оману. В арсеналі керівника спецслужб є доволі багато, ну, є всі наявні джерела інформації, аналітики. Можу пояснити лише зумисним викривленням дійсності, зумисною негативною інтерпретацією, яка покликана з одного боку очорнити Дніпропетровську команду, керівництво обласної державної адміністрації. По суті, це команда ФАС, це оголошення широкомасштабної війни не тільки проти керівництва Дніпропетровської О Д А, народних депутатів від Дніпропетровської області. Це довгоочікувана Путіним кампанія по знищенню добровольчого руху, по дискредитації активістів Майдану, самої ідеї добровольної участі громадян України в захисті української державності. І дуже прикро, що саме голова Служби безпеки України, того органу, тої служби, яка мусила би убезпечувати нас від національних загроз такого рівня, які йдуть від нашого ворога в першу чергу. Дуже прикро, що саме це робиться руками Наливайченка. В хід пущено реалізацію таємного протоколу до Мінських домовленостей. Цей таємний протокол, по якому президент України Петро Порошенко взяв зобов'язання передусім перед Путіним, передбачає, перше, усунення Коломойського і його команди з політичної арени України і з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації як ключової в плані забезпечення миру, стабільності на півдні і сході України. Друге, дискредитація і роззброєння, по суті, ліквідація добровольчих батальйонів і всього добровольчого руху. І третє, там є окремий пункт, пов'язаний із нейтралізацією добровольчого українського корпусу правого сектора.
Що саме змушує мене це стверджувати саме в такий спосіб? Ще раз повторюся, абсолютна неадекватність, фальшивість, брехливість заяви Наливайченка. Для мене Наливайченко мусив би, зробивши подібну заяву, як чесний офіцер, подивившись у дзеркало, вийняти табельну зброю і закінчити життя самогубством. Тому що, по суті, він зробив інформаційне самогубство. Я вам хочу сказати, я особисто, як народний депутат України, як один з ініціаторів відставки генерального прокурора Яреми, хочу вам анонсувати збір підписів і скору відставку голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка з цієї посади. Якщо він, звичайно, до того часу не принесе свої вибачення і не приведе свою службу, діяльність своєї служби і діяльність інших правоохоронних органів у відпов... до тями у відповідності до вимог українського законодавства і припинить версти дурню, абсолютно вигідну Путіну.